Літературно-меморіальний музей Михайла Коцюбинського разом із Єдиним волонтерським центром та жіночим добровільним об'єднанням Чернігова проводить акцію «Допоможи армії». Сенс в тому, аби якомога скоріше сплести маскувальну сітку, яку волонтери відправлять на схід.
Сітку для плетення нам надав волонтерський центр Чернігівський, а вже такий допоміжний матеріал ми зібрали колективом музею, хто скільки міг. І я хочу сказати, що ця акція тільки сьогодні починається. Звичайно, що за сьогоднішню годину ми не зробимо всього, тому що сітка має великі розміри, десь більше десяти метрів довжиною, то кілька днів вона висітиме у нас у музеї, і всі чернігівці, які мають бажання, можливість долучитися до цієї акції, ми запрошуємо.
Аби робота йшла скоріше, до участі у акції запросили учнів зі школи номер двадцять. Школярі кажуть, завжди готові допомагати нашим бійцям, адже розуміють, що у часи війни усі повинні діяти згуртовано. І тому навіть такий незначний внесок, як плетення сітки, може врятувати життя наших воїнів.
Нашим бійцям я можу побажати тільки здоров'я, щастя, щоб їх беріг Бог. І тримайтеся, хлопці, відстоюйте нашу країну.
Я вважаю, що якщо ось там ось е, люди, вони воюють за нашу свободу, то ми повинні їм якось віддячити за те, що вони за нас, вони за нашу свободу там стоять, і ми повинні хоч якось допомагати їм.
Бажаю їм залишатися такими сміливими, мужніми, як зараз, триматися і відстоювати свою, ну, відстоювати права батьківщини.
Самостійно допомогти нашим воїнам і сплести таку сітку може кожен. Все, що вам для цього потрібно, це сама сітка, яку можна придбати у секонд-хенді або ж у спеціальних магазинах, кілька старих простирадл або підковдр та весела дружна компанія.
Мы пришли сюда сегодня для того, чтобы помочь нашим военным. Это, в принципе, минимальный вклад, который мы можем сделать, но, тем не менее, это очень большая поддержка, я считаю, для них. Делается это из любых подручных средств. Это постельное белье, это вещи, которые нам уже не нужны. Желательно вот сейчас по погоде бело-серых тонов. Рвется на такие вот кусочки, вообще, правда, надо было побольше, но ничего. И вяжется узелками на каждый переплет.
Допомогти солдатам може кожен. Приходьте до музею Коцюбинського і допомагайте зав'язувати маскувальну сітку.